Ви слухаєте Польське радіо для України. Це передача «Фіксована фокусна» та я її ведуча Данута Наугольник. Передача, у якій ми розмовляємо про фотографію, а сьогодні моєю гостею є Оля Дмитрів, фотографиня, психологиня та волонтерка. І розмовляємо про фотографію в умовах повномасштабного російського вторгнення, про терапію цим видом мистецтва та усвідомлення, яке приходить до людей разом із війною, усвідомлення крихкості нашого життя та незламності духу. Олю, скажи, будь ласка, як змінилася твоя робота як фотографа, передусім портретиста, із початком повномасштабного російського вторгнення? Тому що ти поєднуєш в собі кілька ролей. Ти фотограф, ти також волонтер, ти дуже багато працюєш над зборами на потреби війська. Яким чином твоя робота до війни виглядала і як вона виглядає зараз?
Я вже понад 14 років працюю фотографом і вчителем з англійської мови. Тепер в мене з'явилася ще нова професія, я психолог, психотерапевт в навчанні. Коли почалося повномасштабне вторгнення, я одразу втратила роботу, тому що <laughs> логічно, кому буде до уроків англійської чи до фотографії, коли на тебе падають ракети. І я пішла одразу активно волонтерити. Тільки зберігався, знаєш, такий страх про те, як я буду собі заробляти на життя, і що то далі буде, яка буде ситуація. І так потрошки до мене поверталися учні, але найбільший для мене був такий шок, це коли до мене почали повертатися мої клієнти для фотосесії, і вони почали мені говорити: ти знаєш, мені треба відволіктися, мені треба відпочити, мені треба подивитися на себе зараз, як я змінилася і що зі мною зараз відбувається. І для мене це був і є дуже цінний досвід, тому що люди приходять до мене, бо мені довіряють, і вони справді під час фотосесії так наче трошки стишуються, мають можливість ту годину не думати про війну, не думати про небезпеку, а просто побути зі мною в розмові. Зазвичай ми говоримо про якісь такі буденні речі, про те, як кожен з нас справляється з війною. І тоді людина може трошечки розслабитися, показати себе. І для мене це Теж розрада, тому що коли я фотографую, я абсолютно занурена в цей процес. Я настільки сфокусована на контакті з людиною, на тому, що відбувається, що в мене просто немає думок про чи часу там на тривогу якусь, на переживання. Тому це така, наче взаємна терапія і для моїх клієнтів, і для мене самої. Що стосується волонтерської роботи, я трішки повернулася до своєї діяльності викладацької. Я розуміла, що те, що я заробляю як вчитель, недостатньо, щоб донатити, а за рахунок фотосесій я можу зібрати дуже швидко великі суми. І я просто почала пропонувати фотосесії за донат. Я насправді це робила і в 2014, 2015, 2016 роках, коли почалося перше вторгнення Росії в Україну. І тоді я робила переважно такі сімейні фотографії. А зараз я працюю в основному в жанрі портрету. Іноді до мене приходять сім'ї. Власне, коли потрібно зробити якийсь збір там на велику суму і <laughs> гроші потрібно на вчора, як то зазвичай буває, я просто оголошую те, що я проводжу, до прикладу, 10 фотосесій за донат, і тоді я досить швидко в темпі працюю, бо розумію, що потрібно гроші не на завтра, а на вчора. І це мені дозволяє збирати, доволі великі суми швидко.
А як люди відгукуються на такі пропозиції благочинних фотосесій?
Власне, люди радше погоджуються на благочинні фотосесії, ніж такі, знаєш, як то зазвичай. Бо десь людей, певно, гризе совість, що як то я буду на себе витрачати гроші, краще ці кошти підуть на ЗСУ, так, на нашу армію. І тоді людям наче легше трошки прийти і побути для себе, і отримати щось приємне взамін. Бо коли то, знаєш, ти рахуєш свою зарплатню і думаєш, скільки то треба задонатити так, щоб всім вистачило, то, напевно, фотосесія лишається чимось таким останнім в списку своїх побажань. Тому на такі благочинні акції багато людей швидко реагують, там одразу і репостять, і нові люди приходять. Ну, я тішуся, що я маю змогу тоді швидко закрити збір.
А з якими емоціями вони приходять? Тому що фотосесія, особливо портретна фотосесія, це як таке собі дзеркало. Я вже не кажу про процес співпраці з фотографом впродовж цієї години чи двох, незалежно від того, скільки триває ця зйомка, але це таке дзеркало, перед яким ти не можеш нічого приховати. Хочеться іноді навіть, але не вдається.
Так.
І потім ти дивишся на ці фотографії І розумієш, що в цей момент твого життя ти такий, така, а не інакший. Тут якісь є емоції, які виходять назовні. Які вони в твоїх клієнтів, в людей, які потрапляють перед твій об'єктив?
Ти знаєш, мені здається, трошки змінилося в людей ставлення до себе, сприйняття себе, свого тіла, тому що раніше клієнти приходили з такою звичайною тривогою, як то я вийду на знимці, я маю гарно виглядати, не дай Бог там якісь зморшки, сиве волосся. А зараз війна якось так вплинула, що люди почали більше цінувати свій досвід. І говорять мені про те, ти знаєш, я хочу побачити себе такою, як я є. Я хочу побачити і ту втому, яку я переживаю, і той неспокій. І люди якось відкритіше стали і спокійніше реагують на якісь те, що вони називають недоліками своїми. І мені це приємно, тому що я розумію, що в людей починають змінюватися якісь цінності, бачення себе, бачення там, сприйняття себе, свого тіла. Ми починаємо більше цінувати те, що маємо, коли є загроза втратити абсолютно все.
Зрештою, потім залишається тільки пам'ять. І дуже багато людей говорять від початку повномасштабного російського вторгнення, особливо коли їм доводиться покидати місце свого проживання, свої домівки, або ж вони втрачають домівки. Те, за чим вони сумують найбільше, це навіть не матеріальні речі, це пам'ять. Це ті фотографії, які вони мали тільки в одному видрукованому екземплярі десь в сімейному альбомі, і які вони втратили. Я думаю, тут є оця цінність фотографій і праці фотографа в таких надзвичайно складних життєвих умовах, в яких Україна зараз перебуває.
Так, то правда. І до мене приходять клієнти, які мобілізувалися. І я, до прикладу, фотографую таку пару, яких я знаю вже досить давно. Це пара акторів театральних. Я часто їм робила просто портрети, тепер чоловік мобілізований. Коли його відпускають, а відпускають його раз на півроку, вони обов'язково приходять до мене на фотосесію зі своїм маленьким синочком. І для мене насправді це дуже цінно. Вони хочуть бачити ці знимки в своєму альбомі, вони хочуть бачити, як синок росте. Діти, знаєш, швидко виростають, і прикро, що батько не може це бачити, як син виростає без нього. Мені зазвичай на тих фотосесіях трішки сумно, Бо вони приходять, фотографуються, я їм через якийсь час вже надсилаю готові фотографії. Світлана каже, ти знаєш, син ще більше виріс з того часу, як ти фотографувала. І то таке, наче невловимість, така мить.
А як тобі, як фотографу, розкривати людей? Які методи ти використовуєш для того, щоб розкривати модель, людину перед об'єктивом? Тому що дуже часто для людини це вихід з зони комфорту. Не кожного ж дня ми фотографуємося, хоча, зрештою, в сучасних умовах кожного дня, але не кожного дня для нас це робить професійний фотограф з камерою, це якісь додаткові елементи, які додають стресу. Чи в сучасних умовах України це вже настільки марний стрес, що люди вже на це уваги не звертають? Як воно тепер?
Я нічого такого особливого не роблю, я просто бесідую. Мені доволі легко зауважити, яка людина прийшла, чи наскільки сильно вона тривожиться, і чи потрібно щось особливе для цього робити, щоб її заспокоїти, чи можна просто дозволити процесові розвиватися так, як воно є. Зазвичай будь-хто перші півгодини дуже хвилюється, навіть якщо це професійна модель. Але за такою бесідою людина просто розуміє, що їй <laughs> нічого не загрожує, і якось дозволяє собі відпустити той контроль і трохи, трохи побути собою. Мабуть, на це впливає мій досвід, моя ця інша ідентичність як психолога, терапевта. І мені легко говорити з людьми, легко підбирати якісь теми, які би були, напевно, менш стресові для людини. І не знаю, чи люди стали більш чи менш тривожні з війною, коли вони приходять перед камерою, але вони точно якось легше почали сприймати себе, почали приймати нарешті свою зовнішність. Розуміти, що ми такі, які ми є, всі ми різні, наші зморшки – це є наш досвід, наше сиве волосся – це те, що ми пережили. Це неможливо від нас забрати. І не потрібно забирати, ми повинні пам'ятати про це.
Але таким чином люди йдуть теж за контактом з іншою людиною до фотографа.
Ковід – це був такий час, де ми боялися один одного, а війна – це час, коли ми тягнемось один до одного за підтримкою, за відчуттям якоїсь надії, безпеки. І нам хочеться об'єднуватися, нам хочеться пам'ятати, хто ми, з ким ми, що ми за одне, що ми разом, відчувати, знаєш, той такий дух, який ми відчували, певно, перший місяць повномасштабного вторгнення, коли було таке дуже міцне відчуття, що ми один за одного, ми разом. Зараз воно зменшилося, зараз люди так призвичаїлися до війни, але наша потреба бути серед людей, серед своїх людей, все рівно залишається актуальною. Тому так, люди тягнуться до того контакту, до такого місця, де їх можуть почути, зрозуміти, побачити їхню втому і прийняти її.
Кого більше на зйомках – жінок чи чоловіків? Я розумію, що в Україні зараз ситуація така, що чоловіки дуже часто на фронті, жінки в тилу. Дуже часто бракує чоловіків в таких чоловічих професіях, як будівельники, чи вантажники, чи якісь інші професії, які в деяких моментах можуть переймати жінки і змушені переймати жінки. Але хто більше теж наважується на оцей контакт з фотографом, контакт з фотографом-психологом, на оце затримання пам'яті, на те, щоб піти до фотографа?
Завжди так було, що жінки частіше приходили, і зараз так само. Я думаю, тут справа у вразливості, тому що коли ти сідаєш перед фотографом, ти попадаєш у таке відчуття певної вразливості. Для нас, жінок, трішки легше це, нам <laughs> дозволяли плакати, принаймні, в дитинстві. Хлопчикам не можна плакати. А плакати – це про теж бути вразливим. Мені здається, що жінці легше прийти до жінки і побути такою, як вона є, побути в тому контакті, радше, ніж, напевно, чоловікові прийти до жінки, бо все рівно залишаються такі певні і соціальна динаміка, так, між чоловіком і жінкою. Це впливає на контакт. Жінка буде безпечніше себе почувати, коли на неї дивиться інша жінка, бо ми можемо зрозуміти, так, і не осуджувати ні той животик, ні якісь там інші речі. Чоловіки, які приходять до мене з животиками, вони дуже намагаються його втягнути, так наче не дозволяють собі побути такими, як вони є насправді.
А власне, на такі відверті фотосесії люди зголошуються?
Так, і ти знаєш, мені здається, що зараз навіть частіше зголошуються на відверті фотосесії, ніж до того. Це ж не просто оголені фото, це ж не просто якась еротика, навіть про це не йдеться, це портрет тіла, це той самий портрет, тільки не просто обличчя там людини в одязі, а портрет людини геть без якоїсь броні, якщо можна так сказати, без будь-якого захисту. І людям хочеться скинути з себе цей одяг, подивитися на себе зі сторони, теж подивитися, як тіло змінюється, так? Як війна впливає на всіх нас, як ми старіємо. Я навіть не дуже бачу часто різниці між оголеним чи неоголеним фото. Для мене просто це людина. І ми продовжуємо так само бесідувати, як і до того. Просто людину в той момент не сковує одяг.
Зрештою, так як ти вже і неодноразово сьогодні говорила, ми змінюємося, ми старіємо, війна залишає відбитки, тіла також змінюються, дуже багато людей покалічених війною.
знищених війною, і вчаться вони приймати свої тіла в цій новій формі. І з цим тілом вони будуть проводити решту свого життя. А це дає можливість заакцептувати, прийняти його в 100%, побачити, що те, що ми думали про своє тіло, що воно, можливо, не таке. Воно відбивається, відходить від якихось стандартів. І так, як ти говориш, це лишень оболонка, і все з ним так.
Так, і я думаю, що це теж усвідомлення своєї крихкості. Ми ніколи не були настільки близькі до смерті, як зараз. І ніколи ми не стикалися з відчуттям такої власної вразливості, незахищеності, що в один момент ми є, а наступний нас немає. І наше тіло, яке начебто <laughs> мало нас оберігати, воно настільки вразливе, ми тільки зараз починаємо це розуміти, наскільки ми смертні.
Мені ще одразу думається про пам'ять, про момент фотографії як пам'яті і видрукувані відбитки зі зйомок. Чи ти сама друкуєш фотографії?
Колись я займалася друком таким, я на плівку фотографувала багато, і я вдома видруковувала на фотопапір. Зараз трохи не було часу, бо це такий дуже довготривалий процес, він дуже цікавий, але теж енергозатратний. Мені клієнти часто пишуть, що вони видруковують фотографії, і мені дуже приємно це бачити.
Бо це щось таке зовсім інше, до чого ми звикли в сучасному світі цифровому. Так само, як було в ковід, коли ми втратили абсолютно контакт одне з одним, як ти вже говорила, боялися одне одного, а тепер повертаються до ласки і фотографія, можливо, плівкова, і аналогові якісь методи видруку фотографій, і навіть цифрові чи плівкові мильнички, де є тільки режим авто.
Це про неможливість потім зретушувати фотографію. Це про автентичність, про правдивість. Вже не хочеться того фотошопу, хочеться щирості, справжності. Так, люди повертаються до плівки, до тих аналогових методів. Я зазвичай друкую свою племінницю і роблю великі видруковані фотографії для моєї бабусі, в якої вже, на жаль, дуже поганий зір. І вона погано бачить, тому я мушу друкувати великі знимки, бо з телефону, з комп'ютера вона просто не може розрізняти обличчя. А коли воно надруковано якісно, то їй легше це сприймати. Зараз мій товариш проводить великий збір на мільйон на FPV-дрони для 3 бригад, і я тільки недавно долучалася до цього збору, також оголошувала фото за донат. Збір ще не є закритий, сума значна, Тому я би хотіла залучити людей долучатися до цього важливого збору. І також пильнувати за тим, як фотографи часто доволі оголошують такі благодійні фотосесії, благодійні фотодні. Повірте, це дає багато ресурсу і вам, не кажучи вже про те, що всі гроші йдуть на нашу армію, але і дає можливість фотографу відчути себе потрібним. Знаєте, мистецтво, воно так може бути зброєю, може бути захистом, може бути надією. Важливо підтримувати митців, особливо зараз, бачачи, як Росія намагається зруйнувати нас, нашу культуру, нашу пам'ять, історію. Варто не забувати про мистецтво. Я і наголошу на тому, що варто відвідувати культурні події в Україні. Недавно я робила дослідження в рамках написання магістерської роботи з клінічної психології, яке показало, що відвідування культурних подій в час війни покращує наше психічне здоров'я, не кажучи вже про те, що підтримує культуру. Тому ходіть в кіно, в театри, на фотовиставки. Це все дуже потрібно зараз.
Про фотографію та роботу фотографа в умовах повномасштабного російського вторгнення в Україну Польському радіо для України у передачі «Фіксована фокусна» розповідала психологиня, волонтерка та фотографиня Оля Дмитрів.